Учні Коростенської загальноосвітньої школи номер два стали переможцями зонального етапу фестивалю юних пожежників, тим самим виборовши собі право участі в обласному етапі. Це вже втретє Коростень стає кращим серед північних районів Житомирщини. Незважаючи на сильну конкуренцію зі сторони шести кращих команд своїх районів, незалежне журі надало перевагу все ж таки команді Firewatch школи номер два, які підкорили глядачів та суддів гумором, талантом та акробатичними номерами.
Moving like the speed of sound. We can keep
Вона не злізла, з дерева не злізла, і голосила: "Боже мій, спаси, поможи". Вона не злізла, з дерева не злізла, якщо щось сталось, ти до сто один подзвони.
Like a bullet train.
Співали ми багато і танці танцювали, пожежних нині свято усі тут вітали. У них заслуг багато, рятують повсякчас. Ми дюба, гід бригада, приходь скоріш до нас. Якщо застряг один, телефонуй сто один. Якщо зайнявсь бензин, телефонуй сто один. Якщо піднявся страху, тебе адреналін, мерщій покинь усе, телефонуй сто один.
З вами була агітбригада школи номер два Firewatch. Ми завжди поруч.
У травні команда Firewatch представить свій номер на обласному етапі. Бажаємо юним пожежникам перемоги.